Поглянь на картини відомого українського художника Олега Шупляка «Батьківщина», «До рідних осель», «До рідних гнізд». Вони мають подвійний зміст, але на кожній ти можеш побачити лелек. Чому саме цей птах асоціюється з теплом рідного дому? Переглядай відео, щоб дізнатися відповідь на це питання. Рідна домівка. Мабуть, сьогодні ми як ніколи розуміємо значення цього слова. Місце твого народження, дитинства, юності. Хтось лишається тут назавжди, хтось шукає кращого життя де-інде, хтось вимушений покидати домівки через обставини, які від нього не залежать. Ось і Микита Годованець у творі «Голуб і лелека» розповідає історію про рідну домівку, використовуючи алегоричні образи. Пригадай, що таке байка. Байка – невеликий, переважно віршований повчальний твір алегоричного змісту. У байках ми натрапляємо на інакомовлення, тобто в образах тварин, птахів, комах автори зображують людські характери. Якось то навесні, коли настали теплі дні, лелека з вирію прилинув на дороге гніздо своє, що восени покинув. В житті усяко є. Чому перелітні птахи восени покидають гнізда та відлітають до вирію? Перелітні птахи покидають гнізда та відлітають до вирію, тому що з настанням холодів важко знайти їжу і воду, зникають комахи, трав'янисті рослини в'януть, а водойми замерзають. Птахи мігрують. Місця зимівлі знаходяться в Західній, Центральній та Південній Європі, Середземномор'ї, Африці, на Близькому і Середньому Сході. У творі лелека пояснює причини перельоту так. Домашній голуб запитав, де, друже, був, що чув? До вирію літав, злякався, вітер в ухах свище, і з півночі повіяв холодище, за ним повзе страшна зима, а в вирію зими нема. Природа стрінула привітом, там вічне літо. А голуб з усміхом йому, тоді ж чому ти кинув ту країну, розхвалений той рай і повернувся на Вкраїну, бо це мій рідний край. Прочитай рядки та сформулюй повчальний висновок твору. Мораль.
Цікаво, Марко сформулював мораль байки так: де б ти не опинився, рідний край назавжди лишається в серці. Вікторія теж висловила власну думку. Людина може змінити країну проживання, але рідний край завжди кликатиме до себе, адже всюди добре, а вдома найкраще. А ось Володимир та Олег вважають так.
Де би не був, не забуду дім. Хочеш закрути мене, як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім.
Пригадай, що таке громадянська патріотична лірика. Громадянська патріотична лірика – це поетичні твори, у яких розкриваються почуття ліричного героя до батьківщини, розглядаються питання його громадянської позиції та соціальної відповідальності. Лелека – один із символів України. Саме тому, мабуть, в образі цього птаха автор втілює мотив туги за батьківщиною. Ідея твору – навіть у зручних і комфортних умовах на чужині, туга за рідним краєм кличе додому. Діалоги персонажів розкривають алегоричний зміст твору. Домашній голуб – це образ людини, яка боїться нових випробувань, не покидає насидженого місця. Лелека – приклад людини, яка готова залишити рідний край, але завжди прагне повернутися на батьківщину. Знайди в тексті байки художні засоби. Епітети: теплі дні, дороге гніздо, страшна зима, вічне літо, розхвалений рай, рідний край, могутнє диво. Метафори: вітер свище, повзе зима. Персоніфікація: лелека злякався, природа стрінула з привітом, туга гірко в серце б'є, зове вітчизна й путь далека. Порівняння: ти летиш, як з вирію лелека в гніздо своє. Також є згрубіле слово – холодище. Тож тепер ти бачиш, що недарма лелека є символом любові до рідного краю. Люди шанобливо ставляться до птаха, адже де лелека водиться, там щастя родиться. Запам'ятай, байка Микити Годованця «Голуб і лелека» в алегоричній формі розкриває мотив туги за батьківщиною. Ідея твору – навіть у зручних і комфортних умовах на чужині, туга за рідним краєм кличе тебе додому. Домашній голуб – це образ людини, яка боїться нових випробувань, не покидає насидженого місця. Лелека – приклад людини, яка готова залишити рідний край, але завжди прагне повернутися на батьківщину.
Став уподобайку. Стеж за нашим каналом. Учімо українську літературу разом.